Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про небезпеку кліщів і, власне, як її уникнути з лікаркою Ольгою Маркович. Вітаю!
Вітаю вас, Ірино.
Власне, почнемо з того, який період вважається небезпечним для сезону кліщів.
Так, власне, кліщі – це небезпечна проблема як для України в цілому, так, зокрема, і для Закарпаття, внаслідок того, що кліщі поширені у всіх регіонах, у всіх районах Закарпатської області. І щорічно лікарі, лікуючі, мають проблеми із людьми, які мають покуси кліщів. Ну, кліщі відносяться до родини Іксодіде, вони сезонні паразити, і їхній перебіг біологічного циклу відбувається таким чином, що проявляється активність. Активність кліщів є двохетапна. На початку року, це буде весна, початок квітня, травень. Зокрема, у Закарпатській області на початку квітня у низинних районах починається активність кліщів, у гірських районах дещо пізніше, на місяць або на 3 тижні. У спеку, наприклад, як зараз, липень, серпень, сезон, активність кліщів зменшується, то вони ховаються в затінені і вологі місця. А з настанням осені, коли знову є волога, тепло, їхня активність знову збільшується. Але більшість кліщів, максимальна їх кількість саме у весняний пік.
Як гостро в нас стоїть кількість таких укусів на Закарпатті? Можливо, знаєте кількість звернень?
Так, кількість звернень більше тисячі є звернень в Україні, а в Закарпатті сотні випадків звернень до лікарів. І це дійсно проблема для області.
От де найвірогідніше можна підчепити того кліща? В яких? В парку, в лісі, навіть на вулиці?
Так, вважаючи, що природними господарями кліщів є дикі тварини, які вони є резервуарами інфекції, які переносять кліщі, а кліщі – це, власне, їх коровопивці, так скажемо. Вони п'ють кров диких тварин і передають їх іншим тваринам, або проміжною ланкою може бути людина. Епідеміологічний ланцюжок таким чином складений, що кліщ, далі йде дика тварина, птахи, потім знову кліщ. Тобто це йде якби замкнутий ланцюжок, і проміжною ланкою може бути людина. Також передається і домашнім тваринам. А людина Найчастіше може заразитися, перебуваючи в природних осередках. Це можуть бути і парки, і сквери, але більше всього це іде природа, це ліси, чагарники. Кліщі – це кровопивці, на відміну від комарів, ну так, кровопивці в лапках. На відміну від комарів, вони не літають, вони не повзають по деревах, але вони чатують на тварину чи на людину, на обабіч стежок, обабіч доріг, на високій траві і в затінених місцинах. І коли людина або тварина проходить по стежці, вона може, до неї може кліщ присмоктатися. І таким чином кліщ може присмоктатися і передати збудника, якщо він був інфікований людині. І ще що важливо, що кліщ не одразу присмоктується до людини, він може довго повзати по ній, і його напрямок руху – це від знизу до верху по тілу людини. І тому людина має належним чином бути одягнута, захищена одягом, бажано світлих тонів, однотонного одягу, щоб було легко спостерігати, знайти цього кліща на тілі людини.
А чого рухається догори? Любить якісь окремі зони?
Так, кліщ шукає окремі зони, він довго рухається, не присмоктується зразу, він шукає тонку шкіру. Тому улюблені місця кліщів для присмоктування кліщів – це за вушком, в районі шиї, під пахові впадини, пахова ділянка, тобто тонка шкіра, потилична ділянка, тонка шкіра людини, він присмоктується і таким чином може передати збудника.
Ну і так, без медичних термінів, коротко, як іде процес оцей присмоктування, як механізм в шкіру впивається він?
Так, так. Ну, механізм передачі збудника трансмісивний, тобто передача йде через укус кліща. І на місці присмоктування кліща утворюється пляма, яка поступово, якщо кліщ інфікований був, і він передав найчастіше захворювання, яке він переносить, хворобу Лайма або іксодовий кліщовий бореліоз, тобто на місці укусу утворюється пляма, яка з часом збільшується, так звана мігруюча еритема. Якщо на початку вона йде невеличка, то з розвитком процесу вона збільшується в розмірі, її середина плями світлішає, а червоне по краю обмежена червоним валиком, який збільшується з кожним днем.
Це основний симптом, на який може запідозрити лікар, лікуючий лікар-інфекціоніст, і сказати, що це хвороба Лайма, навіть без призначення додаткових обстежень. Тобто це основний симптом хвороби Лайма. Ще є симптоми, які відбуваються, які повинні насторожити людину. Це підвищення температури тіла, млявість, головний біль, біль суглобів, ломота в тілі. І при всіх цих симптомах необхідно звертатися до лікаря.
А якщо не звернешся, які от саме негативні наслідки?
Якщо не звернешся, якщо пропустити цей укус кліща, може бути розвинутись хвороба Лайма. Ну, я говорю про хворобу Лайма, тому що це найбільш поширене захворювання, яке переноситься кліщами і саме в Закарпатській області. Може розвинутися хвороба Лайма, людина не буде про це знати, а вона, можливо, виявиться через якийсь час хронічні якісь ураження нервової системи, серцево-судинної системи, ураження суглобів. Це може привести до хронізації процесу, навіть до інвалідизації і в виключних випадках навіть дуже летальні випадки. Цю проблему мають уже клініцисти, лікарі, які працюють з такими пацієнтами, і дуже багато є випадків саме пізнього звернення, коли люди пропускають саме момент укусу кліща.
І, власне, як попередити цю хворобу? Тобто, якщо ти навіть не звернувся, лікарі потім як діагностують, що це саме кліщ, і чи це лікується взагалі?
Так, власне, в Україні і загалом немає вакцини від хвороби Лайма, але існує антибіотикопрофілактика. Тобто при ранніх симптомах людина, якщо помітила, що в неї був укус кліща, вона звертається до лікаря. Власне, краще знімати кліща в медичному закладі, і це буде безпечно, це буде надійно, і це не буде мати за собою якихось наслідків, що це зроблено буде неправильно. Тобто в медичному закладі правильно, або в травматологічному пункті, в хірургічному відділенні може зняти кліща, і лікар-інфекціоніст призначає антибіотикотерапію, яка може попередити хронізацію процесу.
Якраз хотіла запитати, бо дуже багато народних способів. Як вийняти, <laughs> як діяти, чи всі вони неправдиві, скасуйте всі міфи і залиште правильний алгоритм дій.
Значить, є кілька способів зняття кліща із тіла. Це, ну, основне, що я сказала, краще це би зробили в медичному закладі. Але, в принципі, людина і сама може це зробити, якщо немає можливості звернутися за медичною швидкою медичною допомогою. Значить, це перший спосіб, це кліща можна зняти за допомогою тонкого пінцета, в якого тонкі бранші. Тонкі бранші тому, щоб не роздавити кліща. Або серветкою чистою, пальцями рук береться за самого кліща, щоб його не роздавити, акуратно, і плавними рухами виймається, розгойдуючи з боку в бік, виймається із шкіри, із тіла людини. А другим способом є використання бавовняної нитки, достатньо міцної, щоб вона не порвалася і не пошкодила кліща. Робиться петля навколо кліща, який присмоктаний навколо його ротового апарату, тобто якомога нижче петля, і дві нитки розтягуються, таким чином акуратно виймається кліщ. Якщо кліща пошкодити, це дуже небезпечно, якщо б кліщ був інфікований. Він може збудника передати саме вранку, через ранку, через свої слини, тому що передача відбувається через слинні залози кліща. Це в нормальному такому нормальному виді, а також може передати через вміст кишківника гемолімфу при роздушуванні самого кліща. Тобто, виймаючи неправильно, роздавивши кліща, це може бути ймовірність того, що борелії, тобто збудники лайм-бореліозу, пропадуть у тіло людини.
Тобто навіть якщо його витягли, все рівно є небезпека захворіти.
Так, є небезпека, якщо його не добре вийняти, якщо залишиться його голівка або він роздавився.
А якщо він уже заліз повністю під шкіру, пізно звернули увагу.
Він повністю не може залізти, він проникає лише своїми щелепами, але його зовнішня частина, тільце, його назовні. І тоді можна от такими способами, як я розказувала, або пінцетом, або ниточкою його вийняти акуратно, щоб не пошкодити його саме ротовий апарат. І в такому плані можна убезпечити себе від передачі інфекції.
Дайте поради. Поради для початку, як взагалі уникнути зустрічі з цим небезпечним кліщем, і поради, як уже діяти, коли вже це сталося, і що оглядати, як це робити.
Так, Ірина, значить, це, щоб уникнути небезпеки присмоктування кліщів, потрібно завжди думати наперед, що ми йдемо в природу, що у затінених місцинах, вологих є висока ймовірність, що там будуть кліщі, особливо в літній період. От зараз минула спека, пішли дощі, і більша ймовірність, що знову активізуються кліщі. І вони будуть шукати або тварину-прокормлювача, дику тварину, або людей, які вийшли на природу, допустимо, на прогулянку, або з якимись цілями, вийшли в присадибну ділянку, вони також можуть бути і там. І таким чином треба одягати на себе одяг, який щільно прилягає, і манжети заправлені, манжети застібнуті, сорочку заправлення у штани, штани заправлені у шкарпетки, головний убір обов'язково. Також бажано застосовувати репеленти, тобто засоби, які відлякують кліщів. І ще дуже важливо, якщо ви повернулися із лісу, із природи, потрібно завжди себе оглянути. Оглянути себе, оглянути свій одяг, своїх дітей, які були з вами, чи домашніх улюбленців. І ще що важливо, якщо ви приносите з лісу квіти, гриби, ягоди, чи на робочий одяг, який ви використовуєте, на них також можуть бути кліщі. І тому можуть заразитися навіть люди, які не перебували у природі, маленькі діти, старші люди, які вдома. Ну і потім перед клініцистами питання, яким чином вони могли заразитися.
Тобто дійсно небезпечно і варто звернути на це увагу.
Варто звернути на це увагу і потрібно дивитися, спостерігати за собою. І ще я хотіла сказати, що здоров'я людини дуже залежить саме від самої людини, від способу її життя. На 50-52% це саме який людина веде спосіб життя, як вона харчується, її фізична активність, як вона поводиться. Лише 20% це спадковість, 20% це екологія, і на 8-10% всього ми залежимо від медичної допомоги, від охорони здоров'я. Тобто в більшості наше здоров'я в наших руках. І ми маємо думати про себе, берегти себе, берегти своїх рідних і не забувати про це. Дякуємо. Здоров'я всім, і миру, і перемоги нам усім.
Що ж, дякуємо вам за таку цікаву і потрібну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я!